Вітаю! Мене звати Віхляєва Катерина, я лікар-косметолог, і сьогодні спеціально для компанії Farmasi я розповім, як доглядати за нашою шкірою взимку.
Для початку розберемося, що таке базовий догляд. Він включає ті елементи, які необхідні для всіх, в незалежності від типу шкіри або запиту, який у нас є. Що включає взагалі базовий догляд? Базовий догляд включає це якісне очищення, воно може бути двохетапним, якщо у нас присутня декоративна косметика, та також звичайний гель або пінка для очищення. А теж дуже важливим компонентом базового догляду є зволоження. Зволоження ми підбираємо в залежності від типу шкіри, і обов'язково, що навіть жирну комбіновану шкіру нам потрібно зволожувати. Це міф, що не потрібно використовувати зволоження для жирної шкіри. Третім обов'язковим етапом іде SPF. Це захист від сонця, захист від руйнування наших власних клітинок, фібробластів. А також іще одним додатковим етапом базового догляду, не завжди обов'язковим, але не менш важливим, є тонізація, яку ми знов-таки підбираємо під тип нашої шкіри. Треба спочатку розібратися взагалі, як змінюється навколишнє середовище і як це впливає на шкіру взимку. А для початку треба розуміти, що взимку у нас більш сильні вітри, перепади температур, які можуть травмувати нашу шкіру, робити її більш чутливою. Саме тому в зимній період нам необхідно, по-перше, обирати більш м'яке очищення, яке не буде дуже глибоко шкіру очищувати, не буде її травмувати. А також обирати більш живильні засоби, які будуть містити в своєму складі цераміди, сквалан, а також компоненти, які будуть гарно шкіру живити і відновлювати після таких от холодних днів. Загалом найкраще це звернутися до спеціаліста, який якісно продіагностує та вкаже на ваш тип шкіри. Але є певні правила, які допомагають нам визначити наш тип шкіри. Для цього нам треба звернути увагу на наші пори, а саме їх видимість та в яких зонах. Якщо ми бачимо, що наші пори, вони розширені, вони знаходяться по всій поверхності нашого обличчя, а саме вони видимі по всій поверхності нашого обличчя, це говорить про те, що це жирний тип шкіри. Якщо пори розширені та видимі тільки в Т-зоні, це говорить про комбінований тип шкіри. Якщо наші пори майже невидимі, шкіра схильна до того, що буває, відчувається сухість, це означає, що це сухий тип шкіри, і тут нам треба шкіру нашу гарно зволожувати. Загалом, загальні рекомендації по зміні догляду взимку, вони приблизно для всіх типів шкіри однакові, а саме ми обираємо більш м'яке очищення та обираємо більш поживні засоби на зволоження. Але все-таки дуже часто комбінований та жирний тип шкіри все одно вимагає більш легких текстур. Тому ми обираємо ті ж самі компоненти, сквалан, цераміди на зиму, але просто більш легких флюїдних текстурах.
Взимку ми можемо більш активно працювати з агресивними процедурами, адже у нас не таке активне сонечко, і тому ми можемо проводити курси пілінгів або шліфовок для обличчя, не боятися небажаної пігментації. Хоча, до речі, дуже багато зараз все-таки процедур, вони є все сезонними, але за умови використання SPF. Що стосується того, які процедури можна робити вдома, я рекомендую робити також процедури ексфоліації, а саме використання кислот, але при цьому невеликих відсотків, щоб не пошкодити нашу шкіру і не зробити опік. До новорічних свят ми можемо підготувати будь-яку шкіру. А саме, що ми хочемо зробити, це отримати такий вау-ефект і ефект сяєння шкіри. Для цього у мене є мої улюблені дві процедури, які якраз таки дають нам даний ефект. А саме це біоревіталізація, яка в своєму складі містить гіалуронову кислоту та полінуклеотиди, а також такі пілінги, як PRX. Вони гарно освітлюють шкіру, при цьому не травмуючи її. Але я все одно раджу робити дані процедури за тиждень-два до новорічних свят, щоб якраз таки отримати максимальний ефект від них до нового року. З домашнього догляду я рекомендую вибирати засоби, які будуть йти на основі вітаміну С, адже це дасть нашій шкірі сяйво та ось цей необхідний нам всім вау-ефект. Також використовувати кислоти, але з обережністю. Напередодні нового року я бажаю вам сяючої, а найголовніше здорової шкіри та можливостей разом з Farmasi.